Привіт усім! Мене не було цілий тиждень, хоч хтось за мною заскучав. Сьогодні ми ремонтуємо от такий телевізор LG. Він у нас не вмикається зовсім, і це цікаво, це не якась банальна вам підсвітка. Кому цікаві ті підсвітки, правда? Перш ніж ми перейдемо до розбирання і ремонту, нагадаю про важливість лайків і ваших коментарів. Неважливо, які вони, компліментарні до мене, чи, можливо, ви будете мене навіть критикувати. Це дуже цінно. Критичні коментарі навіть цінніші за якісь позитивні чи хвалебні. Тому запрошую вас бути активними в обговоренні, а я пішов розбирати телевізор. Ну, певні натяки ми вже бачимо. Тут у нас таке щось чорненьке є трохи, але треба все ж таки перевірити. Дивимось, що у нас тут є. Є 220 на вході, це добре. Тут уже немає нічого, що нам вказує на несправність, очевидно, запобіжника. Ось цього. Ну, а запобіжники просто так з ладу не виходять. Очевидно, причина в якомусь короткому замиканні. Тому знімаємо блок і йдемо на стіл. Плата у нас на столі. Дивимось, що ж тут з нею трапилось. Як я вже казав, тут є певні пошкодження вже видно. Ось ці діоди, які варто було б перевірити. Ну, вони навіть живі. Цікаво. Видно, не в них проблема. Запобіжник. Да, запобіжник помер. На конденсаторі короткого замикання в нас немає. Місток цілий. Силовий транзистор. Що нам скаже?
Ну, короткого теж нема тут замикання. Наскільки розумію, PFC, тобто коректора потужності, тут немає на платі. Перевіримо тут оптопару. Якщо у нас несправний драйвер, керуюча мікросхема, то може бути замикання на оптопарі. Але його немає. Ну, вже з цього боку подивимось. Теж нібито все добре. Ось цей конденсатор, швидше за все, в нас згладжує напругу для живлення мікросхеми драйвера. Якщо на ньому знову ж таки є коротке замикання, мікросхема вийшла з ладу. Перевіряємо. Короткого немає. Ну, дуже дивно. Це прям дуже дивно. Що це за історія тут така? Ага, бачу. Поглянемо ближче на ось цей конденсатор. Можна помітити в ньому таку збоку дирочку. Це він у нас прогорів. До речі, це досить часта проблема. Якщо виявиться, що тільки в ньому поломка, ну це буде взагалі пісня. Випаюємо цю історію звідси. Так, ну от ми бачимо, нога вже відломилась. Ну ось і все. Цей конденсатор у нас має параметри 330 пікофарад, 1 кВ. Досить часто, як я вже казав, він виходить з ладу. Це є така проблема. Просто зазвичай він мав би потягнути за собою і транзистор, і мікросхему, і все інше. Але в нас така дивна ситуація, що все це нібито справне. Невже тут такий хороший швидкодіючий запобіжник стояв? Зараз переконаємось. В цьому знайдемо спочатку заміну конденсатору. Маємо новий конденсатор, він, правда, донорський, з іншої плати, тому перед встановленням його варто буде перевірити. Дивимось. 326 пікофарад, приблизно те, що нам і треба. Вставляємо його. Звичайно, зараз у нас нічого не запрацює, треба замінити запобіжник.
На платі у нас вказано, запобіжник має бути 5-амперний. Маємо таку дилему. Є у мене ось такий запобіжник на 3,15 ампера новий, який сюди, в принципі, добре стане. Є не новий запобіжник на 5 ампер, 250 вольт, але в такому форм-факторі, який не дуже сюди якби підходить. І от стоїть питання, що нам краще поставити? Хімічити цей чи без проблем вставити цей? Зупиніть відео і напишіть в коментарі, як треба було зробити. Ну, я думаю, що на 3,15 тут буде стояти цілком собі нормально запобіжник. Цю всю історію теж варто відчистити. Підключимо живлення. Ой-ой-ой, все стріляє. Далі дуже гарно. Перевіримо на короткі замикання знову. Чи щось у нас вийшло з ладу? Нібито ні. Немає такого. Невже тут пробиває? Може бути. Поглянемо на ці діоди. Можливо, в них проблема.
Ну, тут помітно, в принципі, не тільки те, що тут є сажа, тут така певна металізація відбувається. Є така проблема, коли виникає електрична дуга, частинки металу переносяться цією дугою туди, куди не треба. Варто перевірити діоди в відпаяному вигляді. Дивимось, дивимось. Все чудово. Давайте подивимося. Можливо, є якісь. Немає жодних витоків зайвих. Все нібито добре. Друга спроба. Можливо, це не конденсатор, можливо, все-таки наш транзистор тут вимахується. Так. Ми бачимо, у нас на транзисторі є пробиття. Власне, цей конденсатор тут ставиться саме для того, щоб такого не траплялося. Ну, але воно вже тут трапилося. Тому давайте ми цей 11N65 замінимо. Маємо дещо схоже. Спробуємо його поставити. Видалимо стару термопасту.
Ну що ж, варто перевірити знову. Ну, нібито все добре. Нібито все добре. Тут теж нібито все добре. Ну, побачимо. Так. Не стріляє. Непогано. Давайте ми подивимося, чи з'явились хоч якісь напруги на виході. Ну, особливо нічого поки що я не спостерігаю. Це все несерйозно. А ні, щось є. Щось трошки є. 3,4 вольта. Ну, це трішки не те, на що ми розраховували. Що у нас на драйвері? 11 вольт стабільно. Стабільних 11 вольт, значить, ну, якби все працює, короткого замикання якогось чи чогось подібного тут немає. Зараз. Ага, ось у нас з цієї сторони є 25. Тут у нас є 25.
Це тут у нас підсвіточна частина. Так. Ну, у нас десь має бути тут 12 вольт взагалі-то. Але аж ніяк не 25. Чому у нас тут 25? Не ясно. Так, тут має бути 3,5. 12, 125. На оптопарі. Зараз 1 вольт стабільно, тобто це падіння напруги, яке має бути на діоді оптопари. В принципі, нібито все добре. Просто я щось 12 вольт тут не можу виловити ніяк. Ну, спробуємо це все на телевізорі перевірити. Пробуємо встановити це все на місце. Так, засвітилась підсвітка, що вже непогано. Думаю, що мають бути і 12 вольт. Так. Десь вони тут. Ось є наші 12 вольт. Добре. Очевидно, все тут якось хитро включається так. Запобіжник працює, не згорів при включенні, транзистор не стріляє. Ну що ще можна хотіти з цього телевізора? Будемо збирати. Ну що ж, отакий у нас ремонт. Нібито все мало бути просто, але, як завжди, все виявилось і не просто, і досить цікаво, погодьтеся. Прошу вас поставити вподобайку цьому відео, написати коментар, хороший чи поганий, я вже про це казав, немає різниці. І поширте це відео, поширте іншим, покажіть, як треба робити, або, можливо, скажіть, от дивіться, так не робіть, як цей чувак. Все, пока.